Вітаю вас, дітки, і запрошую на заняття з малювання. Відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, це весна. Нарешті до нас завітала квітуча, співуча весна. Весна – це свято пробудження природи. Усі люди, тварини, рослини чекають від весни радості і тепла. Погляньте на картинки та згадайте, які зміни відбуваються в природі навесні. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що це?». Я називаю слова ознаки певних весняних явищ, а ви відгадуєте їх за ознаками. Тепле, яскраве, ласкаве, променисте. Що це? Так, сонце, блакитне, чисте, високе, ясне. Що це? Небо, вірно. Брудний, підталий, мокрий. Що це може бути? Так, це сніг навесні. Веселий, дзвінкий, швидкий, струмок. Молода, зелена, м'яка, шовковиста. Що це? Так, трава. Молодці, дітки! Погляньте, дітки, на зображення весняних явищ природи на репродукціях картин відомих українських художників. Ви звернули увагу на різні кольори зображення весняного неба відомими художниками. Ми спостерігаємо за різними кольорами весняного неба у різні частини доби. Уранці, вдень або ввечері. Тож пропоную вам, дітки, сьогодні намалювати весняне небо. А яке – це ви вже оберіть самі – вранішнє, денне або вечірнє. А малювати ми будемо незвичним способом. Ми будемо малювати прийомом, який називається по-мокрому. Отож, нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, стакан з водичкою, фарби і губка.
Ну що ж, починаємо. Беремо губку, змочуємо у чистій водичці і ось так чистою водою змочуємо весь аркуш паперу. Він має бути добре мокрим. Тепер беремо пензлик, набираємо синю фарбу і вгорі проводимо декілька ліній. Подивіться, як фарба вже починає грати і сама малювати. Далі знову беремо губку, змочуємо легесенько в водичці і зверху донизу розтягуємо нашу фарбу. Так ми малюємо денне небо. А якщо ви захочете намалювати вранішнє небо, то потрібно додати ще кольорів. Це може бути рожевий, червоний, жовтий. Ми також по мокрому додаємо фарбу і губкою розтягуємо вниз. І даємо трішечки підсохнути. Коли наш малюночок підсох, ми можемо жовтою фарбою намалювати сонечко, а білою фарбою намалювати біленькі легенькі хмаринки. Подивіться, яке диво відбувається, які візерунки самостійно вимальовує фарба. Ось таке весняне небо вийшло у мене, а яке вийшло у вас? Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!